Доброго дня, любителі світового кіно! Ось і настав той момент, коли серіал «Персні влади» вирішив показати майже протягом усієї серії битву між людьми та орками. Звичайно, шоста серія не мала велику кількість цікавих деталей, але все одно було багато чого цікавого, що я повинен пояснити. Тому в цьому відео я розповім, що нам показали у черговій серії «Персні влади». Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з підготовки Адара та його орків до війни. Що цікаво, нам показують, як Адар саджає насіння Альфрін, про яке пізніше розповідав Арандір. Тому Адар, можливо, ельф-зрадник, а не Саурон. До речі, те, що Саурон не полюбляє брати участь у битвах, каже про те, що все ж таки Адар – це його один з командирів. Нагадаю, що під час вирішальної битви та осади Барад-Дуру Саурон все ж таки наважився вийти та врятувати від поразки, але у підсумку загинув. Під час промови Адар розповідає оркам, що вони прийшли з Ерет-Мітріну, що знаходиться на північ від одинокої гори Еребор, до Ефель-Арнена, що знаходиться на півдні Середзем'я. І що цікаво, Ефель-Арнен знаходиться саме там, де у майбутньому буде побудований Мордор. До речі, Адару вдалося обдурити Галадріель, тому що він віддав людині той меч, а саме взяв на себе увагу, щоб заробити час. Ну а коли Міріель дивиться на мапу і куди вони прямують, то можна побачити, що вони також прямують у регіон, де у майбутньому буде Мордор. На кадрі можна побачити річку, далі горний хребет, а слідом за ним гору Орудруїн або Фатальна гора. Близько 1600 року другої епохи Саурон виковав у полум'ї Орудруїна перстень всевладдя. З того часу щоразу варто було Саурону повернутися в Мордор, починалося виверження вулкана. Також додам, що за цією горою буде побудований Барад-Дур, і, можливо, саме там, де знаходився форпост ельфів. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Повертаючись до серіалу, нам нарешті пояснили значення та важливість таємної та темної зброї. Цей меч, який Арондір чомусь намагався розбити звичайним молотком, є ключом для створення Мордору, що ми й побачили наприкінці серії. Можливо, він був створений Морготом, щоб його послідовник Саурон завершив справу. До речі, у закордонних сайтах та форумах пишуть про теорії, що Галбранд може бути королем мертвеців Дунхароу, яких ми бачили у фільмі «Володар перснів. Повернення короля». Тобто у майбутньому за допомогою Ісільдура люди з південних земель зможуть оселитися в Білих горах між Роханом і Гондором. Відомо, що жителі південних земель певною мірою віддані темним лордам Морготу та Саурону, як ми бачимо в серії.
Було б цілком природним, щоб Ісільдур допоміг Халбранду врятувати свій народ. До того ж, я вважаю, що цілком зрозуміло, що Галбранд буде трагічним сумним персонажем, який підведе тих, хто йому допомагає – Галадріель та нуменорці. Взагалі у цій серії було багато посилань на основні твори Толкіна та фільми Пітера Джексона. Битва орків з людьми протягом серії нагадувала битву за Хельмову падь, бо це було також уночі, були показані схожі кадри, коли жінки, діти та старці ховались. Ну а наприкінці їх врятувала кіннота, тоді військо Еомера, а зараз Нумінора. Також нам показали про зв'язок між людьми та кіньми. Пам'ятаєте, як Арагорн спілкувався з конем Брего, який перед цим належав Теодреду, син Теодена? Можливо, це якась особлива здібність вірних нумінорців, яких навчили цьому ельфи. Також показали невеличке порівняння, як ельф б'ється з крупним орком, мов це Леголас проти Болгу у фільмах «Гобіт» Пітера Джексона. Також у цій серії нам трохи розповіли про створення орків та про ельфів, які служили Морготу. Коли Галадріель називає Адара прихильником Моргота Моріондор, це перекладається як ельфійською «сини темряви». Адар каже, що він віддає перевагу терміну «урук», що є словом для орк у чорній мові Мордору. Деякі глядачі можуть одразу припустити, що Урук – це те саме, що Урукхай, зображений у фільмах «Володар Кілець», але насправді Урукхай – це пізніша група, інша порода орків, створена в третю епоху. У фільмах Пітера Джексона їх створив Саруман. Моргот, бувши завжди насторожі, першим дізнався про пробудження Квенді і послав своїх слуг стежити за ними. Моргот боявся і ненавидів Ороме, який іноді приїжджав до Середзем'я полювати на монстрів. Бажаючи змусити ельфів боятися Ороме, владика темряви слав до них своїх слуг у вигляді вершників. Деякі зі слабких майр, що впали в зло з Морготом, набували вигляду, яке нагадувало дітей Еру, і полювали на ельфів у Куінвіну. Пізніше вони стали безсмертними та могутніми ватажками орків Моргота. Ельфи вірили в легенду, що із захоплених у Куінвіна Квенді Моргот вивів перших орків, посилюючи в них зло. Ну а серія завершується тим, що у тій місцевості наступає катаклізм, після того, як слуга Адара використав цей меч-ключ до створення землі для темної сили та орків. Ну і нарешті ми побачили, для чого орки рили свої підземні ходи, по яким стікала вода до вулкану Орудруїн, та розбудила його. Також відзначу той кадр, де Галадріель сприймає те, що відбувається, і вже готується до нового бою. Бо нагадаю, що в трейлері до серіалу був кадр, де вона стояла посеред випаленої землі. Також нам показали кадр, що Адар також втік. Враховуючи сцену на початку серіала, де він врятував себе від падіння вежі, а також він втік з залізних кайданів, то, скоріш за все, він володіє якоюсь магією. Тому в мене декілька варіантів. Він все ж таки Саурон, який вдало себе приховує, або він буде королем-чарівником Ангмара. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Також хочу додати, що ця серія мала назву Удун. Удун у перекладі Сіндаріна «Пекло». Це гірська долина на північному заході Мордора між Еред Літуї та Ефель-Дуат. Спочатку назва Удун належала фортеці темного володаря Моргота Утумно. Під час присутності Саурона в Мордорі, як у другу, так і в третю епоху, Удун був укріплений і в ньому були кузні та збройові, що тяглися до самого Моранона. Після загибелі Саурона наприкінці третьої епохи їх було знищено. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.